Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні у нас заняття «Дитина в природньому довкіллі» і поговоримо ми сьогодні про птахів. Прекрасний і багатогранний світ птахів, маленькі та великі, чорні та білі, співучі та стукаючі, всякі, цінуються людьми. Пропоную вам пограти та дізнатися більше про птахів. Завдання номер 1. Хто вдень спить, вночі літає, перехожих всіх лякає. Сова, чайка, синиця. Як ви гадаєте? Правильна відповідь – сова. Якщо ви коли-небудь зустрінете сову, то ви вже ніколи не спутаєте її з іншим птахом. У сови є відмінні риси. Ну, по-перше, у неї великі очі та вуха, цікавий дзьоб, плоске обличчя, пухнасте пір'я і, звичайно, це пір'я навколо очей. Очі у сови чимось схожі на котячі, величезні, круглі і дивляться прямо вперед. Недаремно її ще називають нічною кішкою, але рухати очима, як людина, сова не може. Але вона вміє крутити головою в різні боки на 180 градусів. Світ для сов видається чорно-білим. Сова дуже добре бачить в темряві. Вдень вона ховається, тому що денне світло її неприємне, а вночі виходить на полювання. Але в абсолютній темряві, яка зазвичай буває довгими осінніми ночами, сова полює, керуючись лише слухом. У сови дуже чуйний слух. Вона може вловити найменше шарудіння, завдяки чому може визначити відстань і напрямок. Ось така вона незвичайна нічна охотниця сова. А зараз друге завдання. Як ви гадаєте, малята, у якого птаха найдовший язик? Снігур, дятел, голуб чи горобець?
Правильно, це дятел. Невтомні дятли іноді годинами стукають по дереву, добуваючи собі їжу. Подібна поведінка здавна породжує у людей питання, а як взагалі цей птах почувається, використовуючи свою голову як молоток? Адже дятли здатні наносити до 20 ударів по дереву за одну секунду. У дятла дуже довгий та міцний дзьоб, який дозволяє йому клювати кору. А ще він має дуже довгий язик, який може досягати до 10 сантиметрів. У деяких видів язик колючий. Ця особливість дозволяє птахам легше діставати мурах з-під кори дерев. У стані спокою довгий язик обертається навколо потилиці дятла. Язик розташовується між черепом та шкірою дятла. А ще ось такий дивовижний факт про дятлів. Одного разу через дятлів американські астронавти вирушили до космосу із запізненням, оскільки передстартова перевірка виявила, що дятли пробили близько 200 отворів у зовнішньому шарі теплоізоляції космічного шатлу. Ось такий він дятел. Отож, рухаємося далі. Завдання під номером 3. Як ви гадаєте, дзьоб якого птаха? Справжній мішок, альбатрос, журавель, пелікан чи пінгвін? І правильна відповідь – це пелікан. Пелікани, на перший погляд, здається вельми незвичайними птахами, і їх величезний дзьоб виглядає непропорційним по відношенню до розмірів. Проте саме він допомагає птахам успішно ловити рибу, яка становить основу їхнього раціону. Дзьоб пеліканів, що закінчується гачком, зростає до 407 см завдовжки. У його нижній частині розташований шкіряний мішок для риболовлі, який здатний сильно-сильно розтягуватись.
І там, в цьому дзьобі, можна розмістити 3 відра риби. А ще є ось такий цікавий факт. У мусульман пелікан вважається священним птахом. За переказами, під час зведення святинь у Мекці пелікани у своїх горонових мішках приносили будівельникам каміння. Ось тому і завдяки пеліканам зроблені ці святині. От вам і пелікан. Рухаємося далі. Великий нелітаючий птах, одягнений у фрак. Як ви гадаєте, хто це? Пінгвін, сова, сорока чи ворона? Правильна відповідь – пінгвін. Імператорський пінгвін живе в Антарктиді, де завжди панує зима. Найбільші пінгвіни – королівський, імператорський. Їхня висота більше метра, а вага до 45 кілограмів. Харчуються пінгвіни рибою, кальмарами та всякими морськими рачками. У своїй білій маніжці та чорному фраку він схожий на чоловічка, що ходить на лапках, смішно перевалюючись з боку на бік. Пір'я у пінгвінів коротке, але воно щільно прикриває тіло, наче шубка. Але головний захист від морозів та холодних вітрів – солідні запаси жиру під шкірою. Живуть пінгвіни великими зграями і полюють теж компанією. Так легше захищатися від ворогів. Хтось обов'язково помітить небезпеку і попередить інших. Дивні гуси – так назвав пінгвінів Антоніо Пігафетта, який подорожував разом з Магелланом в 1520 році і був першою людиною, яка розповіла світу про загадкових птахів – пінгвінів. Завдання під номером 5. Який птах може літати хвостом уперед? Страус, шпак, колібрі чи жайворонок? Як ви гадаєте, малята?
І правильна відповідь – це колібрі. Колібрі є найменшим птахом у світі. Побачивши наживо це чудове творіння, мимоволі можна прийняти його за комаху. Цікавий факт, що найменше птаха колібрі важить лише 2 грами. Колібрі має яскраве забарвлення, її пір'ячка на сонці переливається і блищать, нагадуючи блискучий дорогоцінний камінь. Побачивши вперше це крихітне диво, ви будете вражені тим, як під прямим сонячним промінням переливається незвичайне забарвлення. Колібрі – це єдина пташка, яка вміє літати задом наперед або вгору ногами. Завдяки цьому вона може робити різні маневри. Вона може літати задом наперед, убік, вертикально, приземлятися та зависати у повітрі. Птахи супроводжують нас всюди, варто лише озирнутися і прислухатися до тиші вулиці, лісу чи степу. От і підійшло до кінця наше заняття. Отже, сьогодні на занятті про кого ми говорили, діти? Правильно, про птахів. Дякую за увагу.